1908 рік. Швейцарський психіатр вперше описує шизофренію як окреме захворювання. Він вводить сам термін, який складається із грецьких слів, що буквально означають розщеплення і розум. На початку ХХ століття це був справді науковий прорив. Згодом стало відомо, що шизофренія вражає близько 1% населення світу, а основним чинником недуги залишається генетична спадковість. Тобто жодна людина не вибирає сама мати цей розлад. Проте і хвороба насправді не є вироком. Попри цю хворобу, до прикладу, Джон Форбс, американський математик, отримав Нобелівську премію з економіки та продовжував наукову роботу до самої смерті. В країні, частиною якої були і ми, українці, з шизофренією почали використовувати як політичну зброю, щоб оголосити дисидентів психічно хворими. Жертвами каральної психіатрії в СРСР стали мільйони іншодумців. Частково через це масова свідомість почала асоціювати шизофренію із надзвичайною небезпекою, а не з групою людей, яким потрібна допомога. 24 травня у знак видимості людей із цією хворобою було визначено Всесвітнім днем обізнаності про шизофренію. Метою цього було зруйнувати стигму, повернути людяність, привернути увагу. В усьому світі почали закликати говорити не шизофренік, а людина з діагнозом шизофренія. І зрештою, в жовтні 2025 року я викладаю сторіс, де людей, які продають магічне мислення, різноманітні чакри, курси і іншу маячню у цій темі, я називаю шизотериками. Мені здалося це дотепним і іронічним, і якби на мене не були підписані психологи, які сказали, що Яна, так говорити неправильно, тому що це дискримінує людей із психічними порушеннями, можливо, я би і далі використовувала це слово. З мого боку, це було абсолютно інерційно і необдумано. Я повторила мовний ярлик, який до цього чула сотні разів, навіть не помічаючи, що в намаганні висміяти одну групу людей я дискримінувала іншу. Принаймні, ця помилка надихнула мене вставити вістря глибше і дослідити цю тему. Тож сьогодні мова піде про слюри. Так, я і сама тільки нещодавно дізналася, що це називається саме так. А перед початком нагадаю, що мене звати Яна. Не забувайте поставити палюх ввись, вдарити в дзвони і підписатися на цей канал, якщо бачите мене вперше. Слюр – це не просто лайка, образа чи матюк, це зневажливий термін, який принижує не тільки конкретну людину, а й усю групу, до якої вона за певними ознаками може належати. Наприклад, коли когось називають шизиком, дауном, істеричкою, то мова йде не про конкретну людину із діагнозом, а про усіх, хто має такі розлади. До речі, якщо ви до цього не чули такого терміну, як слюр, то він прийшов до нас з англійської мови. І в нас не знайшлося українського відповідника, тому його запозичили напряму. Ну, це рівно тому, як ми запозичили крінж, рофл, пікмі і тепер уже прайм. Але мовознавці, філософи, науковці давно зацікавилися тим, як працюють слюри. Бо мова, як ми вже всі знаємо, це не просто спосіб передавати інформацію. Хоча дехто на російськомовному березі все ще вважає мову виключно способом комунікації. Проте, якщо вийти із свого акваріуму у відкритий океан, то можна осягнути, що мова, зокрема слова, які її складають, можуть бути способом контролю, впливу і, звісно ж, дискримінації. Тому в останні десятиліття дослідження образ і слюрів стало окремим напрямом у семантиці, прагматиці та філософії мов. А з філософського пера зарубіжних науковців це докотилося і до українського твіттера, де така дискусія велась, зокрема, про доречність застосування гомофобного слюру щодо російських солдат. І якщо хтось може подумати, що то лише ми, українчики, так піклуємося про лайливі слова в чистій українській мові, ну бо я начиталася в трецах і в твіттерах купу коментарів відторгнення, особливо що стосується прохання не називати гомофобним слюром росіян, яке починається на П і закінчується на літеру Р. То в світі за віком ця тема поважна буквально як Дональд Трамп. Бо є словник міжнародних образ, що вийшов в Мічигані за 2 роки до народження американського президента 1944-го. До речі, підкреслення віку американського президента тут не дискримінаційне. Я просто щиро не можу зрозуміти, як можна допустити людину в 80-річному віці до керування державою. Є словник міжнародних образ з аспектами етнічних упереджень 1979 року. І таких словників у світі багато. Власне, ЗМІ і різні платформи, в тому числі YouTube, також діють відповідно до правил проти мови ворожнечі, також проти застосування слюрів. Тому я буду запікувати, зашифровувати ці слова, аби це відео просто не знесли. Слюри, які зараз спотворені, переосмислені, насправді спочатку могли мати нейтральне або навіть позитивне значення перед тим, як отримати образливе навантаження. Причому це часто не випадковість, що хтось там щось ляпнув і до нього причепилася ця кличка. Зазвичай хтось конкретний або якась конкретна група навмисне спотворює слова, аби позначити інших якимись смішними, небезпечними чи неприйнятними. Проте у нашому спілкуванні існують і слюри, які навряд чи були створені навмисно, а їхнє походження радше наслідок незнання, страху чи відчуження. Я маю на увазі медичні слюри. В Україні це видно особливо яскраво, бо культура безбар'єрності тільки формується. Ми часто бачимо, як медичні поняття перетворюються на інтернет-меми або жарти, коли певні розлади вживаються як образа в соціальних мережах, люди можуть знати назви, але не те, що вони означають. Наприклад, кажуть ДЦПшник, біполярник, шизофренік. Зараз особливо чуттєво, контужений на всю голову чи ПТСРник. А в рамках того, що все більше людей говорить про проблеми свої чи проблеми родини відкрито, ще й аутист. У більш розвинених країнах уже давно діє правило «Say person first, non-condition first». Це означає, що навіть у висловлюванні на перший план варто ставити людину. Тобто людина з аутизмом, а не аутист. Ви, власне, могли це вже чути, А могли і не чути, тому що усі ці нюанси і корекції мови з'являються у нас разом із безбар'єрністю, інклюзією та турботою про ментальне здоров'я. Але сьогодні і в рамках норми для когось все ще залишається використовувати в цілях образити когось слово «даун». Соціальні мережі текстового формату періодично нагадують нам про таких людей. На всі тредси не зреагуєш, але от варто реагувати, наприклад, на вислови публічних людей, бізнесів, що було вже. Зокрема, гучна реакція в особах родин, у яких виховують дітей із синдромом Дауна, на подібне висловлювання від депутата Ляшка у 2017 році.
І подолання бідності – це урядові дауни, слабоумні люди, які працюють проти України, є ворогами України.
Це спричинило значний суспільний резонанс, активісти відправили йому відкритого листа і змусили нардепа вибачатися. Також нерідко поряд із цим слюром використовується інше, коли на когось кажуть, що він зайвохромосомний. Нещодавно я почула цей вираз на YouTube-каналі, який я сама часто дивлюся. І мені стало не по собі від цього слюру, оскільки і такий вислів я також вважаю дискримінаційним. Адже українська мова містить так багато класних, автентичних, лайливих слів, типу йолоп, недотепа чи бовдур.
Ти що, долбоєб?
Бо вживання подібної лексики призводить до поширення ейблізму, тобто дискримінації людей за станом їх фізичного чи ментального здоров'я. Також це сприяє стигматизації людей, які мають певне захворювання, наприклад, як зробила я, назвавши людей шизотериком. Хоча в цілому можна просто називати це словом езотерик, що має і так уже звучати якось образливо. Але ключова суть в тому, що це справді може ображати людей, у яких є це захворювання, або близьких родичів таких людей. Наше суспільство реагує повільно, але все ж таки реагує. До прикладу, у нас є словник безбар'єрності, де ви можете легко перевірити, як правильно висловлюватися щодо певних груп людей, аби не вживати медичні слюри, якщо ви справді не впевнені. У випадках, які я згадувала вище, коректно говорити людина із розумовими або інтелектуальними, психічними чи ментальними порушеннями. Щодо інших проблем зі здоров'ям, ви справді могли чути: ти що каліка, ти що сліпа, ти що глухий, чи не дочуваєш, або він настільки неадекватний, що в нього, мабуть, рак мозку. Ми звикли, що люди з інвалідністю десь окремо. У школі їх ми не бачимо, у ЗМІ ми не чуємо. І поки візки, протези, слухові апарати не стануть звичним елементом у публічному просторі, мова автоматично підкреслюватиме ці бар'єри. Але мені здається, що в наш час важливо принаймні про це вести дискусію. Бо це уже все проходили і проходять до сих пір інші суспільства, не лише українське. До прикладу, у 1866 році британський лікар Джон Даун описав дітей із синдромом, який пізніше назвали на його честь Він вирішив, що їхні риси нагадують монгольську расу і назвав це монголоїдами. Так слово із расистським підтекстом стало офіційним медичним діагнозом аж до 1960-х років, коли всім стало очевидно, наскільки це принизливо і нелюдяно не тільки по відношенню до людей із синдромом Дауна. ВООЗ офіційно вилучила цей термін із міжнародної класифікації хвороб, а зараз цей термін вважається образливим і недопустимим. Деякі слюри перестали бути такими, тому що перестали бути медичними діагнозами. Так, на початку ХХ століття ідіотами, імбецилами і дебілами називали тих, у кого розумовий розвиток ніколи не перевищував рівень дитини від 2 до 12 років. Ці терміни використовували в законах майже до сучасності. Наприклад, слово «імбіцил» ще зустрічалося в офіційних документах Індії до 2001 року, а слово «дебіл» залишалося частиною британського права аж до 2006-го. Тепер про історичний контекст, який є в усіх слюрів, і чому, до прикладу, це перестало ображати людей із ментальними порушеннями. Бо, до прикладу, термін «ідіот» увів американський психолог і, дуже важливо підчеркнути, євгеніст Генрі Годдард, той самий, хто вірив, що інтелект визначає, хто вартий народжуватися, а хто ні. Для нього ідіоти – це були не просто люди із низьким IQ, а загроза чистоті нації. Годдард був фанатом ідеї, що подібні ментальні розлади передаються спадково. Він також масово тестував мігрантів до Америки за допомогою своїх асистенток. І от сюрприз! 40% євреїв, італійців і угорців не пройшли його тест. Його звіти читали в Конгресі, а країна серйозно обговорювала, кого стерилізувати для покращення генофонду. Згодом сам Годдард визнав, що він помилився, але слово, яке він популяризував і вигадав, «ідіот», залишилося. Гендерно зумовлені слюри. Ну, це, звісно, ті образи, які дискримінують або чоловіків, або жінок, або небінарних людей. І слюрів, які спрямовані на дискримінацію жінок, в рази, в рази більше. Численні варіації на тему повія, стерва, блядь, шлюха, баба і так далі. У статті Sexist Slurs автори проаналізували твіти із словами bitch, cunt, slut, whore та інші і знайшли, що вони використовуються в англомовному середовищі понад 2,9 мільйона твітів за один тиждень. І викликані, звісно, підсилювати стереотипи про жінок. І слюрами, а не просто лайкою вони є, тому що їх не можна використати у зворотньому напрямку, наприклад, щодо протилежної статі. Якщо сука, то лише жінка. Ну, або мати непорядного якогось чоловіка, тому що сукин син – це образа, яка спрямована на жінку, котра його таким виховала. Вислів «сукина донька» я взагалі ніколи не чула. У мові є сотні образ жінок на кшталт шлюха, хвойда, ку, лярва. Їхня суть не просто в лайці, а в тому, щоб звинуватити жінку, що та поводиться не так, як має поводитися жінка. Такі слова виросли із гендерних стереотипів, що порядна жінка має бути скромною, соромитися сексу, і в неї має бути один партнер на все життя і байдуже який. Щоб принизити жінку, достатньо натякнути на її розпусність і неважливо в цілому мотиви бажання принижувати конкретну жінку. Чому це стало називати слюром? Тому що, як я вже сказала, в зворотньому напрямку ми це використати не можемо. Бо бабій, бабнік, лавілас і навіть блядун все одно звучить як компліменти і геройство в даному випадку чоловіка, який має багато статевих контактів. Ну, або це якийсь натяк на зраду, але зрада ж для чоловіків то таке діло природне. Це абсолютно штучно спотворені слова, які ведуть в глибинний патріархат за часів, коли жіноче тіло було джерелом спокуси і гріха. А скільки цих слюрів придумано в сучасності? Голдігерша, істеричка, тарілочниця. Давайте подумаємо, чи є зворотня ситуація, коли чоловік є золотошукачем у жіночих трусиках, чи чекає пригощення, або занадто емоційний, як звикли казати, харизматичний. Цікаво, що деякі слюри, які направлені на дискримінацію чоловіків, рикошетять образами і на жінок, і ногами взуті у той же патріархальний устрій. Бо сука не син – це не ліміт. Проводилося навіть дослідження розмов людей під час відеоігр, і як висновок, в англомовному середовищі чоловіки значно частіше вживають як образу слово «pussy» за недостатню чоловічність. А ми знаємо, що pussy в англійській мові означає не лише кошеня. Або моє улюблене «чого ти плачеш як баба» чи поводишся як каблук, де теж не могли обійтися без жінок.
Феномісіла. Ой, Вова, я ж тобі не розказувала, як я ходила у вівторок в аптеку. Така цікава історія, що це капець.
Спасибо, не надо уже таблетка. Голова прошла.
От і добре, я пройшла тут, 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 тут.
Як відрізнити оцей слюр від лайка? До прикладу, слово «лох», хоч і звично використовується у чоловічому роді, слюром не є, бо жінка, в принципі, теж може бути лошарою за певних обставин в житті. Але в цьому розділі є і слюри, які також перестали бути гендерними образами. Раніше, наприклад, жінок називали відьмами, що було рівносильне смертній карі. Ну добре, хоча б до 21 століття ми не дотягнули за собою відьом.
Бо сьогодні в мене в гостях Марія Тиха.
Марія Тиха – головна та найвідоміша українська відьма-некромант та таролог.
А, ні, ну, все-таки комусь не завадило би погріти дупу на кострі. Ну так, в профілактичних цілях. Це не заклик до насильства. А також щодо гендеру є слова, які спеціально намагаються зробити слюром. Надати виключно негативного емоційного окрасу цьому слову – це Феміністка чи фемка. Феміністка означає людину, яка бореться за рівність прав, але чомусь у публічному просторі воно почало звучати твітами, тредсами, коментарями, тіктоками, як зла, агресивна, без макіяжу, з небритими ногами проти чоловіків. І цей образ, звісно річ, не випадковий. У ХХ столітті медіа, політики і реклама навмисно карикатизували феміністок, щоб позбавити рух симпатій. У 20-х американська газета малювала жінок із плакатами «Votes for Women» як божевільних, а в 60-х, коли фемінізм вимагав рівної оплати праці, маркетинг відповів жіночністю, рожевими кухнями і пудрами для справжніх жінок. Я вже не говорю про сучасний інтернет, де всі зійшлися в діалогах, трилогах, коні з собаками, бізнесмени, таксисти з голдігершами і тарілочницями, Гончаренко з доступом до інтернету, де інколи лячно сказати, що ти феміністка, або взагалі не хочеться писати це слово, знаючи, який срач зараз тут розпочнеться. Інколи ці слюри настільки божевільні, як от в Україні четвертий рік добігає повномасштабне вторгнення, а в деяких телеграм-каналах, ну, звісно, ми розуміємо, яких, з'являється термін «польові дружини» стосовно жінок військових. В цілому я намагалася згадати якомога більше слів та словосполучень, які дискримінують не тільки жінок за гендером, а й чоловіків. І от думала, ну, є у нас, наприклад, вислів «тупа пизда». А тупий хуй є чи немає? Він же теж може бути тупим. А ви в коментарях напишіть слова, але обов'язково з зірочками, смайликами, заблюрені, зашифровані, які слюри ви вважаєте такими, які дискримінують чоловіків. Мені буде дуже цікаво це почитати, можливо, я як жінка дійсно упереджена в цьому питанні і не бачу дискримінаційних закликів щодо чоловіків. Етнічні слюри. Етнічні слюри – це образливі або зневажливі слова, якими позначають представників певної національності, раси чи культури. Такі слова часто вбудовуються у повсякденну мову, гумор чи політичну навіть риторику. Щоб ви розуміли, настільки сильно цей негативний окрас вшивається в підкорку десь нашого мозку, що я досі відчуваю дивні флешбеки, відчуття, коли чую слово «молдовани». Бо в моєму дитинстві часто використовували «молдовани» цю фразу тоді, коли ти щось неправильно зробив, чи в тебе щось не виходить. Часто могли жартувати: ти що, молдаванка? І це не лише там в моїй родині, в моїй школі, цілому, я з Кіровоградської області, але от порівнювати цей народ із якимись недолугими діями було в нормі речей, та й залишається в деяких родинах в нормі. І в цьому, звісно, є суперлогічне історичне пояснення. Більшість етнічних слюрів виникли у період колоніалізму, воєн або масової міграції, коли спільноти активно контактували, але без рівності. У СРСР етнічні жарти були узаконеною формою расизму, замаскованою під народний гумор. Офіційно проголошувалася дружба народів, але на практиці це була негласна піраміда, де вищим, звісно, вважалися росіяни, А народи Кавказу, Середньої Азії, Балкан чи ми українці низькосортними, ну або молодшими братами. А чурки, чурбани, чукчі – таких людей і досі називають нерусські. Хоча я вимагаю офіційно визнати цей термін компліментом. А як щодо ромських поселень, це взагалі, я й сама раніше теж використовувала слово інфоцигани, маючи супер упереджене ставлення до таких людей. У США було замінено на black або African American. Саме слово тепер табуйовано. А в Британії пані, як говорили на пакистанців, індійців, бангладешців, криміналізований як hate speech. Найгучнішими слюрами, які існують сьогодні в Україні та ще й в контексті війни, є сексуально орієнтовані. Деякі терміни втратили образливість, коли група повернула їх собі, наприклад, як слово «квір», яке в ЛГБТ-спільноті стало прийнятним. Проте деякими слюрами, які чомусь схвалені величезною частиною суспільства, називають, наприклад, наших ворогів – росіян. Із патріархальних структур і релігійної моралі, де сексуальність контролювалася владою, ну або церквою чи родом, усе, що виходило за рамки гетеронорми, таврувалося. Так з'явилися слова, що позначають інакшість як щось брудне, смішне, небезпечне. Тому сьогодні люди матюкаються, інколи використовуючи слово трансуха, лесбуха, підарас, підар, дискримінуючи тих, хто не може змінити свою сексуальну орієнтацію і таким є з народження. Давайте розберемо контекст найпоширенішого слюру, який починається на літеру «П». Це слово походить від давньогрецької «пайдерастес», що буквально означає «той, хто любить хлопчика». Існують джерела, що вказують, мовляв, це слово було дуже близьким до слова педофіл, оскільки в буквальному перекладі воно складається зі слів «дитина», «хлопчик» та «палко закоханий шанувальник». У 18-20 столітті, коли в Європі вже формувалося медичне уявлення про педерастію як збочення, перекладачі, в тому числі Біблії, почали активно використовувати цей термін. Це був не буквальний переклад, а культурний, тому що відображав уявлення того часу, коли гомосексуальність вважалася аморальним чимось і патологією. Це я відсилаюся до тих, хто каже, що цей термін був закріплений у Біблії навіть як гріховний вчинок. Це слово стало слюром і навіть кримінальним терміном, який десятиліттями використовували для таврування геїв. Мовознавиця Леся Ставицька ще у 2008 році видала словник нецензурної лексики «Українська мова без табу», де зазначила аж 5000 слів із стійких словосполучень, похідних від слова на літеру «П». Це слово використовує і та частина людей, які банально не можуть відповісти на просте запитання: хто такі гомосексуальні люди? Від деяких все ж таки можна почути фрази, мовляв, геї і підари – це різні речі. Але, як на мене, це не стирає історію цього слова, бо воно не народилося як самоназва, а народилося виключно як інструмент для приниження геїв. Класові зневажливі слова у нас також є, і вони з'явилися після установлення певної соціальної ієрархії, коли статус, освіта, професія стали маркерами успішності, маркерами цінності певної людини. У доіндустріальних суспільствах приниження йшло за родом або становищем. Кріпак, чернь, бидло, і на Нещасний лад також можна було вважати це слюром, бо частіше за усе людина не могла змінити свій соціальний статус. Ну от народився кріпаком, частіше за все ним і помирав. А зараз це просто втратило свій контекст, тому перестало бути слюром. Наприклад, слово бидло, яке ми використовуємо для позначення зовсім інших якостей людини. У 20-21 столітті дискримінувати почали за місцем народження або за місцем проживання, зокрема на території України. Провінціал чи селюк було навмисно пофарбовано у колір меншовартості, оскільки це було чудовим інструментом утримання ієрархії в Російській імперії та Радянському Союзі. Людей із периферії треба було переконати, що їхня мова, звичка і навіть акцент – це щось другосортне, бо їх зросійщити культурно було вкрай складно. Створювалася ілюзія, що справжній успіх і культура лише в центрі, лише в Москві, лише в городах з літерою Г. Бо і на роботу не приймали, якщо ти селюк, якщо ти говориш українською селючою мовою. А щоб тебе не називали селюком, вчи російську мову, говори як нормальні люди і будь як культурна столиця. На жаль, це було у нас і до 22-го року. Професійні слюри – це одна із найменш, мабуть, усвідомлених форм зневаги в мові. Чи принижують вони певну групу людей? Ну, можливо, це навіть дискусійне питання, тому я би хотіла його обговорити з вами. Я часто чую суперечки, що не манікюрниця, а майстер нігтьового сервісу чи майстриня нігтьового сервісу. Не прибиральник, а працівник клінінгового сервісу. Не касирша, а працівниця касового апарату. Можливо, це теж руйнація мовних бар'єрів, аби не вдаватися до упередження до людини відносно її професії, які вважаються якимись вищими чи за престижністю нижчими. Бо мені здається, навіть у кожної нової професії момент, коли вона може стати мішенню. Я колись сказала офісні планктон чи офісні раби, то зараз це айтішники-задроти. Але як би не ставилися до IT-індустрії, вона стрімко розвивається, змінюється і шукає тих, хто буде готовий адаптувати її в майбутньому. Тому зараз буде рекламна інтеграція, в тому числі для тих, хто боїться, що штучний інтелект знищить його професію. І от нещодавно в Україні з'явилася перша AI-магістратура, яку підтримує Мінцифри. Це AI-магістратура Neoversity. Це не чергова програма про штучний інтелект, а навчання для тих, хто створює технології, а не просто ними користується. Пропонуються три напрямки: Software Engineering, кібербезпека та штучний інтелект. Формат повністю онлайн, викладачі – це практики, серед яких є люди навіть із Meta і Netflix. І так, дипломи визнаються в США, Канаді та Європі. А ще там є гранти на навчання, які вже отримали понад 150 українців. У вас також є можливість отримати такий грант, тому якщо вам цікаво дізнатися про сучасну освіту з технологіями майбутнього, то залишаю посилання в описі під цим відео. Вам залишається лише заповнити анкету та чекати результатів.
Слюри за зовнішніми ознаками, вік, зріст, стать, а вже ж є і дуже часто маскуються під жарти, такі невинні чи компліменти. Вікові через ейджизм, звісно, упередження щодо занадто старих чи занадто молодих. Ти або маразматик, або баба, чи жіночка, пердун чи малолетка. Кожне слово має денотат, це буквальне значення і конотацію, емоційний відтінок. Будь-яке слово можна зробити принизливим, і в цьому разі зміст не береться до уваги, адже за ним закріплюється така негативна емоція, що простіше позбутися цього слова, аніж перефарбувати його в інше емоційне забарвлення. Це розуміють і наші вороги, тому вони використовують цей метод, аби перефарбувати в негатив слова, які мають дуже суттєве для нас значення. До прикладу, слово «активіст» – це активна частина нашого суспільства, нашого громадянського суспільства. Це та людина, яка діє, яка завжди пробуджує інших людей в байдужості. Але якщо його постійно вживати сарказмом у контекстах скандалів або надокучливості, воно починає звучати як істеричний, безробітний, підкупний. Я дуже дратуюсь, коли певні ЗМІ чи новинні телеграм-канали пишуть: військовий збив людину на переході, військовий побив дружину. Нахіба ставити в заголовки про неправомірні дії професію людини, яка ніяким чином не впливає на скоєне? Бо саме це слово, наприклад, активіст, несе за собою зміст гідності і поваги. Але роками їх спотворювали. Спершу радянська, потім російська пропаганда. Тепер же навіть деякі українці вживають їх у зневажливому сенсі, часто несвідомо, за звичкою, граючи на руку пропаганді. Теж слово «патріот». І псошно зображується як фанатик, радикал, ультра. А вразливим дуже для мене було, наприклад, намагання споплюжити слово «грант», який обов'язково хтось мав їсти в словосполученні. Хтось продажний, хтось нечесний, хтось чужий, хтось лінивий. І все, навіть із поясненнями для себе ти все одно уже будеш сприймати це слово із певною негативною конотацією. Після чого людина, яка навіть ідентифікує себе із цим явищем, боїться назвати себе цим словом. Мозок справді реагує на емоційні сигнали швидше, ніж на зміст. Так у мене досі працює зі словом «молдовани», бо воно просто для мене уже забруднене з дитинства асоціаціями, хоча я ніколи не була в Молдові і не відчуваю негативу як до конкретної людини чи до народу цієї держави. У створенні слюрів багато років тому, які зараз носять певний історичний контекст, і в спотворенні слів сучасності механізм один і той самий. Просто мета різна. Тому важливо не просто не вживати певні слюри, а намагатися зрозуміти, пояснити для себе, хто намагається перетворити певні слова на образу, а інші повертати собі. Це називається словом реапропріація, чи повертати контекст цих слів і називати речі своїми іменами. Так, я свідома, так, я патріотка, так, я феміністка. І що? Як висновок, ті, хто розкидається слюрами, не заглядає у словники, а ті, хто помічає за собою певний присмак зневаги від деяких слів у своїй мові чи негативний присмак, уже на півкроку до усвідомлення і поштовху дослідити, А чому? А мене, нагадаю, звати Яна. Дякую вам, що додивилися це відео аж до кінця. І зараз буде хвилинка слави для моїх улюблених спонсорів, меценатів, рейнджерів цього каналу, люди, які перекладають грошики зі своєї кишеньки в мою, аби я мала натхнення і можливість створювати для вас такі відео. Дякую вам, спонсори. А зрештою, почуємося і побачимося в наступному відео на цьому ж каналі.